Псалом 36. Диригентові псалом Господнього раба Давида переконання про гріховність нечестивого в глибині мого серця таке Нема Божого страху перед його очима, адже він поблажливо ставиться до себе, щоб не викрити свого беззаконня і не зненавидіти його. Слова його уст, неправда і підступність він перестав мудро мислити і чинити добро. На своєму ліжку він думає про лукавство, стає на хибну дорогу, не гидує злом. Господи, Твоя милість сягає небеса, Твоя вірність до хмар, Твоя справедливість, як Божі гори, Твоє правосуддя безодня велика. Господи, Ти рятуєш людей і тварин. Яка ж дорога Твоя милість, о Боже? Люди ховаються в тіні Твоїх крил, вони насичуються шедротами Твого дому. З потоку твоїх солодощів ти їх напуваєш, адже в тебе джерело життя, У сяєві твоєму ми бачимо світло. Продовжи своє милосердя до тих, котрі тебе знають, і справедливість свою до тих, котрі праві. Щирість серця. нехай не топче мене нога пихатого, і рука нечистивого хай не відштовхує мене. Там попадали ті, що чинять беззаконня, їх повалено. І вони не зможуть стати.